Коротше, друзі, прогорнули ми чуть нижче, подивитись якісь інші ігри, спробувати на щось таких, ну, більш таких там, не знаю, як непопулярніших іграх, тако пройти чуть-чуть нижче, пошукати, можливо, десь ми тут нариємо якусь цікавеньку. Так, це ми фігня. Це, ану, секундочку. Це у нас по червонцю. Ну, давайте покрутимо, буквально подивимося. Хорошо. От я люблю, зайшов, 200 гривень заробив. От такі самі відосики, от я знаю, зайти в якусь таку нулячу гру, от виглядає паршиво, паршивущо, блін, заробили за 45 секунд, блін, 200 гривень, до пошуріку в Вавилоні ось цьому. Показую, як гра виглядає. Тому, друзі, силочку я залишу. Всім гарного вечора, заробляємо гроші, підписуємося на канал і дивимося ще якісь відосики.